Просить нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
На світ нині заселився, бо син Божий народився, і братці заселіться, родженому поклоніться.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилось нині, що у Вифлеємі, в бідній яскині, Божий син родився нині.
І файно, який у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут в року весело у вас. Може, щось торгуєм, може, щось купуєм, а як треба, то продам і добрий храм.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиди, не потребуємо.
Що хлоп має із місії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп навчиться молотити і до жида все зносити.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Геть супроводить жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошко в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, то грають мої музики. Там, де нишпори шахраї, то товариші мої. Там, де різні чарівниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, а ще трохи чорний, тому ім'я таке я маю. Усі чортом мене називають.
От ви кляті, де сховались? Ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика є надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхає? Маю військо все на чатах, аби Месію притяти. Отим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод, гей смерти, смерти моя мила, що завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не має жити, а окрім того малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мене в скині має владу світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Гей смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся, ти злото вражений сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолію покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
А ходімо, добрі люди, може, в кошмі ліпше буде.
Мовчи, Суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх оберігав, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі.
Чуєш, що ж воно сказало?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб менше молились Богу.
Досить, жиди, вже брехати, тумани пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай вас Бог оберігає, Ісус здоров'я посилає.
Я маленький колядник, до горівки я жесик. Ви просили, я прийшов три по сто, і я пішов.
І
Неба на